Так, прийшли до наших курчаток. Всім доброго дня. Вчора хоч і прибирали, зараз знову все приберемо, тому що засирають, підійди, покажи глядачам. Засирають, ми зараз користуємося сіном, тому що в нас багато сіна. У нас зараз є скільки в нас 25 чи 28 курчаток?
28.
28 курчаток є, Брама-Світла. О, нема вже нам куди їх поміщати. Ось які гарненькі всі. Дивіться, які краса. Ми вже собі план закрили і є в наявності, хто хоче, в кого нема можливості, поки приїхати, чи хтось хоче таке курчатко, чи нема поки де тримати, хтось будується. Ми потримаємо у себе місяць-два, ну не більше. Погодуємо гарно на нашому гранульованому комбікормі, пропоїмо, ви приїдете і заберете готову птицю. Але ми тільки будемо працювати по завдатку або по повній оплаті, тому що вірить зараз на слово, уже ми переконалися, вибачте мене. Тому що теж на щось розчитувати. Зараз, якщо хто приїде зараз забере таке курчатко, буде коштувати 150 гривень. Їм уже більше 2 неділь. Ну, покажи всіх їх. Ну хіба не краса? Ну, гарненькі всі. Ой, хороші. Всі гарненькі. Тож, звертайтеся, номер у мене під профілем закріплений. Ми з вами поговоримо. Ціну я відразу вам сказав 150 гривень. Якщо надалі тримати їх довше, тоді ми будемо це вже проговорювати. Десь якась знижка, десь щось, звісно, це все буде. Ніхто так гилить не буде. Якщо просто хто хоче поговорити, вибачте мене, ми не бюро, просто порозмовляти. Тож, хочете, телефонуйте, будемо домовлятися.